Григорій Сковорода. Байка Чиж і Щиглик. Чиж, вилетiвши на волю, зустрiвся з давнiм своїм приятелем Щиглем, i той спитав його: «Як ти, мiй друже, звiльнився? Розкажи менi». «Дивом, — вiдповiв полонянин. — Багатий турок приїхав посланником у наше мiсто i, прогулюючись задля цiкавостi по торговицi, зайшов у наш пташиний ряд, де нас бiля чотирьохсот висiло в клiтках одного господаря. Турок довго дивився зі спiвчуттям, як ми одне перед одним виспiвували, i спитав нарештi: «А скiльки хочеш грошей за всiх?» «Двадцять п'ять карбованцiв, — вiдповiв той. Турок, не кажучи й слова, заплатив гроші, звелiв подавати собі по клiтцi і випускав нас на волю, тiшачись і задоволено позираючи, як ми розлiталися. «А що ж тебе, — спитав товариш, — замануло в неволю?» «Солодкий харч та гарна клiтка, — вiдповiв щасливець, — але тепер, доки житиму, дякуватиму Богові такою пiсенькою. Краще вже сухар з водою, Анiж цукор iз бiдою».